Вітаю вас, мої друзі! Відгадайте загадку. Перший раз цвіла, жовтою була, як дозріла, побіліла, схопилася, полетіла, знову десь рости й жовто зацвісти. Правильно, це кульбабки. На що схожі квіточки? На сонечко. Якого вони кольору? Якої форми? Якого кольору листочки? Послухайте вірш Карпенко "Кульбабочки". Наче жовтенькі курчата загубилися в траві. То кульбабочки маленькі посміхаються мені. На кого схожі квіти? Де вони загубилися? Давайте разом повторимо вірш. Наче жовтенькі курчата загубилися в траві. То кульбабочки маленькі посміхаються мені. Необхідно поєднати стеблинки та листочки з їх квіточками. Молодці, малята! До нової зустрічі!